Відьма в прикордонному загоні. У який спосіб вона знищує російських військових? Шоколадний торт, корзинки з білковим кремом, лимонне печиво, булочки з маком. Школярі з Одещини випікають смаколики та продають на місцевому базарі заради допомоги армії.
В Чорному морі тримається штормова погода, і вороже корабельне угрупування, відповідно, тримається ближче до Кримського узбережжя. дванадцять кораблів та катерів переховуються в ракетно-безпечних районах, але серед них два надводних носії ракет типу «Калібр» та три великих десантних кораблі.
Будівлю цієї школи на Одещині звели у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Вже за рік вона почала приймати перших учнів. Зараз тут навчається понад шістсот сорок школярів. Та коли вони зможуть повернутися за парти, невідомо. Адже в ніч на дев'ятнадцяте липня поруч влучила російська ракета і пошкодила будівлю цього навчального закладу. Ілля Лісіцький вперше після ракетного удару прийшов до своєї школи. Він перейшов до восьмого класу та навчатися буде дистанційно.
Це був клас історії, він був повністю, повністю був зроблений для навчання, в ньому можна було вже навчатися, він був повністю оздоблений. Але зараз більше нема де вчитися. Я сидів біля цього вікна. Найбільше всього я любив е, слухати вчителя. Історія мені дуже подобалася, я її дуже добре освоював. Але іноді я любив дивитися оце вікно, бо, бо там був гарний вид. Але зараз вже цього в ближайший час вже не буде.
Хлопець навчається у цій школі з першого класу.
Дуже сумно, коли почалась війна, я дуже надіявся, що вона закінчиться до, до вересня і ми всі підемо в школу. Ця дошка стояла біля, того, біля тієї двері, і ми на неї відповідали на питання, підходили, відповідали, писали. Але зараз вже видно, що тут залишилися куски скла, і на, і на підлозі теж, теж є багато скла.
шістсот квадратних метрів площа цієї школи-ліцею. Вона має три поверхи, на яких розташовані двадцять вісім класів. Вибухова хвиля та уламки ракет пошкодили кожен з них. Тут не залишилось уцілілого приміщення чи бодай коридору.
Також, коли були великі перерви, тут стояли ось перший, ще стояв другий тенісний стол. І ми по черзі приносили ракетки і м'ячики і грали на перервах. Також іноді заходили в спортзал, теж грали. І на уроках теж грали в баскетбол, волейбол. Нам дуже подобалося.
Але зараз там були величезні вікна з товстого скла, а зараз там взагалі немає нічого майже.
У будівлі вибиті всі двісті сорок вісім вікон та сто сорок чотири дверей. На стінах з'явились тріщини, подекуди відвалилася стеля. Меблі та техніка вціліли.
Цей клас виявився одразу навпроти епіцентра взриву, вибуху. І ось, будь ласка, це вже трошки ми тут досняли, але <laughs> така ситуація.
Світлана Кодимська – класна керівниця учнів дев'ятого класу. Це була їхня кімната. Тут проходили уроки математики.
Ось ми можемо бачити ось це два віконечка, віконні рами, вони повністю лежали отут на партах. В склад все було засипано склом, підвіконник ми просто так ручками підтягнули, він просто впав. Ну, це <laughs> нереально було. Тут, до речі, ще був шматок ракети, десь отакий шматочок железяки. <laughs> Ми в шокі були. Я коли діткам це показала, це їхня класна кімната, наш восьмий, вже дев'ятий клас, класний куточок наш, все оформлено, все гарно. Дітки плакали, ну, і я з ними теж плакала.
Це була колись приймальня, вхід до мого кабінету. Зараз дверей немає. Двері знаходяться тут. Кожного дня ми тут працювали, приходили на роботу, але наразі <laughs> вибиті двері і також пошкоджено все, що біля дверей: стіна, стеля і вхід до мого кабінету.
Директорка закладу наразі працює у своєму пошкодженому кабінеті. Каже, найближчим часом школу ремонтуватимуть, а доти учні вчитимуться дистанційно. Згадує, унаслідок вибуху травмувалась співробітниця закладу.
Охоронниця була, так що вона заховалася, трошки рука там від удару, а так все добре.
Наразі працівники школи-ліцею самотужки ремонтують заклад. Вони закрили вікна плівкою, прибрали скло та встановили деякі двері.
Ми після взриву от, саме, ремонтуємо двері, вікна, от, от. Все потрошку. То вікна ходили, забивали, ставили пакети, все. Ну, що могли своїми силами.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина. Попри вітряну погоду та дощ, військовослужбовиця з позивним «Відьма» рушає на свою позицію. Вона снайперка, несе службу з двадцять четвертого лютого. Опановувати військову справу довелося швидко.
Я зараз відпрацьовую тренування, маскування відповідно до місцевості. Використовуються ті маскувальні елементи, які необхідні е, саме за такої місцевості, тобто колір трави і так далі. Це маскування називається гілі або кікімора. Мені так доводиться лежати іноді декілька годин, іноді добу. Звичайно, важкувато, але потрібно знати, що робити для того, аби там не затікали кінцівки, періодично там не, непомітно рухати ними.
Відьма зазвичай на собі носить маскування та амуніцію загальною вагою в тридцять кілограмів. Сюди входить і снайперська гвинтівка, з неї може робити влучний постріл до дев'ятисот метрів.
З собою повинен бути блокнот, де записуються основні дані відповідно до того чи іншого завдання. Ми вказуємо дистанцію, на яку ми працюємо, вказуємо температурні показники, вітер, напрям його і так далі. Все те, що потрібно для влучного пострілу.
Колись відьма працювала вчителькою історії та права та згодом захопилась стрільбою.
Навіть не могла подумати, що з цим зв'яжу своє життя. На певний момент мої знайомі запросили мене спробувати постріляти, мені сподобалося, я це зробила своїм хобі, а вже з часом це хобі переросло в основний рід діяльності.
Вона працювала інструктором по стрільбі і присвятила цій справі вісім років життя.
Зранку двадцять четвертого лютого, коли пролунали перші вибухи і розбудили всіх, я подзвонила тим знайомим, які є не тільки співробітниками прикордонної служби, а взагалі військовими за професією. Один із знайомих сказав, так, потрібно вже, їдь, збирайся. Таким чином я і потрапила до прикордонних військ.
Зараз відьма – снайперка прикордонного загону. Каже, вона тут, бо хоче бути корисною.
Чи повернуся я до цієї професії після війни? Не знаю. Не знаю, не впевнена, що після війни все буде так, як було до. Над тим, що я буду робити після перемоги, я ще не задумувалася, але найперше, певно, видихнути з полегшенням і починати будувати нове життя.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Тут розташовувався цех із пошиву спідньої білизни. Його засновниця Олена Сафарова почала працювати у цьому приміщенні у кінці травня. Для цього дівчина зробила тут ремонт. шістнадцятого липня сюди прилетіла російська ракета.
Техника, в принципе, вся выгорела полностью. Даже те машинки, которые остались на столах, они, ну, они уже непригодны ни для шитья, ни для чего, потому что все пластиковые детали, все полностью поплавилось, и, как нам объяснили механики, восстановлению оно не подлежит никакому. Вот эта машинка, это самая болезненная, наверное, потому что ее привезли в четверг, наверное. За ней даже ни одна швея не успела, ну, даже не успели сесть и сделать одну строчку. Она сразу как бы вот поплавилась, и с ней уже ничего не сделаешь.
У приміщенні на двісті двадцять квадратних метрів працювало двадцять людей. Такий вигляд воно мало до пожежі. Тут була кухня, на цих полицях лежала тканина, поруч за столами її кроїли працівниці.
Кроили все готово, ну, под низом, под столом были рулоны с тканями.
Мы можем, в принципе, наблюдать, что только с бумаги вот именно палки остались, от, ну, ткани не осталось совсем.
Олена Сафарова показує комплекти білизни, які уціліли після пожежі. Каже, продати шансів мало, хіба що за великою знижкою. Усе досі тхне гаром, сморід не вивітрився і після прання.
Оно все, видите, оно все окисленное, оно все в гаре, то есть его отстирать или что-то с ним сделать, это, ну, нереально просто. Здесь фурнитура пострадала меньше, но тоже как бы оно просто настолько уже воняет. Это один из самых популярных наших комплектов. У нас еще были ЗСУ с флагами.
Владислав Сафаров, чоловік Олени та співзасновник компанії. Згадує, як тут ремонт, клав лінолеум. Уся робота тривала близько місяця. Після пожежі чоловік був шокований.
У меня ступор был, я не знал даже, что сказать. Я, я, у меня ком в горле был, честно, я не знаю. Тяжело, тяжело. Главное, что все живы, все наши работники. Все законсервируем, дождемся конца уже войны, нашей победы, и уже будем начинать потихонечку тоже тут начинать делать ремонт.
Через російську ракету подружжя втратило близько дев'яноста восьми тисяч доларів. Зараз вони знайшли нове приміщення для роботи.
С техникой нам даже помогли, нам дали в аренду технику сейчас. Мы некоторую закупили, на которую хватило, хватило как бы денег, а на некоторую, ну, некоторую взяли в аренду. И сейчас работаем потихоньку, ну, стараемся возобновиться, конечно, но это тяжело очень после этого всего.
Усього у цій будівлі п'ять поверхів. Власниця приміщень Людмила Заславська розповіла, перед початком повномасштабної війни скрізь зробила капітальний ремонт. Проте в інші приміщення орендодавці заїхати не встигли. Жінка каже, втратила близько п'яти мільйонів гривень.
Как видите, после пожара и ударной волны вынесло окна, сгорело. Здесь была очень высокая температура, э, до такой степени, что э, кондиционеры полностью внутренности все поплавились. Оборудование, вы сами видите, что и стены полностью сто процентов уничтожены.
Робітники і донині продовжують розчищати приміщення, виносять будівельне сміття та залишки згорілих речей. Ольга Лапшина, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, вранці шістнадцятого липня росіяни завдали ракетного удару по будівлі в Малиновському районі Одеси, де розташовувалися склади та виробництво білизни. Зробили це з використанням літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять з напрямку Ставропілля. Внаслідок влучання ракети Х сто один у будівлі сталася пожежа на площі понад тисячу квадратних метрів. На місці працювали понад сімдесят рятувальників, які серед іншого виносили меблі та дерево, аби загасити їх ззовні. Гасили вогонь понад п'ять годин. Над містом можна було бачити густий чорний дим.
сорок три тисячі двісті військових – такі загальні втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України. Підбито тисяча вісімсот сорок дев'ять танків, чотири тисячі сто вісім бойових броньованих машин та двісті шістдесят одна реактивна система залпового вогню. Збито сімсот сімдесят вісім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двісті тридцять три літаки та сто дев'яносто три гелікоптери. Знищено три тисячі двадцять одна автоцистерна та автомобільної техніки та дев'яносто одиниць спеціальної. На морі росіяни втратили п'ятнадцять одиниць військово-морського флоту.
На годиннику сьома ранку. На одному з місцевих базарів Березівського району, що на Одещині, восьмеро дітей. На столі у них різноманітна випічка. Продають, аби заробити гроші для допомоги українським військовим.
У нас є корзинки з білковим кремом, е, пудинг, е, чебуреки, е, печиво, лимонне печиво, булочки з маком, е, кекси, торт. Це шоколадний торт з смородиною і кремом. У нас є ще е, манник з єжевікою і пончики.
Все це дома виготовляють школярі, які назвали себе юними гайдамаками. Аби допомогти українським військовим, навчилися випікати торти з фруктовими начинками, печиво та тістечка в кольорах прапору України.
У нас був е, чат в Телеграмі, ми там з друзями переписувалися, з однокласниками в перші дні війни особливо обмінювалися новинами. І ми вирішили, що коли помирає українська земля, коли помирають діти, люди, це ну, не можна просто стояти на місці, потрібно щось робити. І ми з друзями вирішили якийсь малий бізнес розпочати і скидати гроші на З С У.
А тут що таке? Пончики. Діти просто клас. Школьники таку добру справу роблять для нашої перемоги. І ми завжди, хоч я пенсіонерка з останньої пенсії, кожну п'ятницю приїжджаю і скупляюся в них.
У більшості дітей батьки, волонтери, військовослужбовці та правоохоронці. Мама Лілії Тетяна Чабайда розповідає, як відреагувала на ініціативу доньки.
Мені було приємно, бо я бачу, що нове покоління по-іншому реагує на події теперішні. Вони завжди готові до, до, як, прийти на допомогу своїй армії, вибороти право жити у вільній країні. Ліля не, жодного разу не пропустила, ні одного базара вона не пропустила. Хвора, не хвора, вона готується, вона старається.
Давайте мені трошки кексиків, трошки печива. Ну, а ви якось посчитайте. Ну, значить, і тих, і тих. Я весь час завжди я підходжу до них, вони весь час, ці дітки, торгують, знаємо, що це все на армію. Вони вже наші справжні українці, вони знають, що таке наша батьківщина, вони її люблять, цінять. І тому оця ініціатива в них і з'явилася.
З початку квітня діти зібрали більше тридцяти шести тисяч гривень. Ці гроші відправляли волонтерам та військовим. Нещодавно купили п'ять рацій для одеської бригади.
Ми допомагали нашому солдату, якому пробило легені, збирали йому на операцію, ми збирали на рації, збирали на машину, також допомагали з бронежилетами.
Хочу, щоб наша країна скоріше перемогла, тому ми з моїми однокласниками робимо все, що можемо.
Сьогоднішній прибуток дітей – дві тисячі двісті гривень. Планують додати їх до суми на бронежилети. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одещина.
Всім привіт! Мене звати Богдан Галайда, мені двадцять один рік і я волонтер. Вже шостий місяць я кожного ранку приходжу до гуманітарного центру і разом з іншими волонтерами роблю все можливе для перемоги. Доброго ранку! Слава Україні! Працюємо? Молодці!
Так починається ранок у центрі гуманітарної допомоги, який розташований на площі Дерев'янко один. Очолює волонтерський хаб Богдан Галайда. На початку повномасштабної війни він разом з однодумцями почав допомагати українським військовим.
Я зрозумів, що я не можу бути недолученим. Я точно знав, що е, я маю щось зробити, бо в мене є якісь скіли там, організаційні, комунікація, це все моє, і я в цьому дуже сильно тямлю, тому ну, я не міг це не використати, коли це було потрібно моїй країні. В мене відійшло все на другий план, окрім центру, і дякуючи моїм друзям, нашій команді, яка зібралася в перші ж дні, нашому ентузіазму, нашій ініціативності, ми трималися.
Все почалося з плетіння маскувальних сіток для військових. З початку березня сотні одеситів приходили до гуманітарного центру, аби допомогти.
Один з напрямків нашої роботи – це маскувальні сітки для військовослужбовців. За ці півроку працею наших людей, які кожного дня приходять, віддають безкоштовно свій ресурс, вкладають свій час, ми сплели близько тисячі сіток. У нас було на початку десь близько трьохсот людей в одному приміщенні, в холі, які стояли з одного боку, з іншого боку і безперервно плели ці сітки.
Ще один з напрямків роботи – це допомога переселенцям та малозабезпеченим сім'ям.
Це у нас склад з гуманітарки.
Тут ми зберігаємо з початку нашого тут існування і плетіння маскувальних сіток речі, які необхідні для людей, які потребують допомоги. Це різного віку. От зараз там ви бачите дитяче харчування там на фоні. От, але це і ліки, це і якісь предмети там посуду, якщо це переселенці, то навіть там каструлі, сковорідки.
Богдан вважає, що кожен має робити все можливе для перемоги. Його шлях – це волонтерська діяльність.
Кожен робить свою справу. Військові нас захищають на фронті, волонтери зараз намагаються знайти е, корінь мандрагори або ріг єдинорога в тилу. Тобто е, кожен намагається бути корисним, і я думаю, що кожна людина для себе двадцять четвертого лютого зробила певний вибір.
Нинішня українська молодь рано подорослішала, впевнений Богдан.
Це найдоросліші люди, е, які, яких я знаю, тому що на їх долю випало дуже багато випробувань. Це люди, які щиро хочуть жити в своїй країні, в своїй незалежній Україні. І я сподіваюся, що це те покоління, яке точно знає, для чого їм Україна і чому саме Україна.
Олена Голда, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз погоди на вихідні тринадцяте-чотирнадцяте серпня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер північно-східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох вночі та від двадцяти семи до тридцяти градусів вдень. В Одесі ясна погода. Температура повітря вночі двадцять-двадцять два градуси тепла, вдень двадцять п'ять двадцять вісім із позначкою плюс.